Як у хмарах народжується блискавка. Щоб дізнатися про це, щоб спіймати цю мить, треба воістину не розлучатися з фотоапаратом і бути завжди напоготові, розповідає один з учасників виставки.
Це нічна гроза, яка була в нашому місті. Ну, я заздалегідь вже вечором бачу, щось таке насувається, щось буде таке, щось неймовірне. От. А штатив я завжди вожу в машині, а то я вже взяв, як то кажуть, вже готувався до цього. І от коли настала гроза, а я живу на сьомому поверсі, так у мене балкони виходять на схід, на захід сонця. І от я з одного балкону бігав на другий. У мене ціла серія знімків таких. Ну, а я оце, як то кажуть, вибрав такий, знаєте, от найбільш динамічний, все. От, що... Так що, якщо за цим охотитись, і справа в тому, що цим треба жити.
На річній звітній виставці у бібліотеці Короленка представлені 40 робіт 10 авторів. Із них 9 уже зараз члени обласної організації Національної спілки фотохудожників України, а один, Валерій Кругерський, є кандидатом на вступ. Але знімки Валерія вже експонувалися на всеукраїнській виставці у грудні і не дарма. Зверніть увагу хоча б на цей справді художній твір. Знімок називається «Закалюжжя», російською мовою «Залужжя». Пам'ятаєте, як у Олександра Довженка «Вміти бачити твою красу навіть у буденних калюжах на життєвих шляхах». Кожен з учасників виставки демонструє свою майстерність в обраному ним напрямку та стилі.
Ну, я коли комплектував цю виставку, то я побачив, що у нас було мало макрозйомки. Я вирішив, щоб тут показати декілька робіт от такого жанру. У нас тут є і пікторіалізм, це Ігор Волосянкін з Ніжина, портрет, пейзаж Валерій Шайгородський, Віктор Кошмал. От. Ну, а я трошки вирішив, щоб показати зблизька наше життя в квітах.
Особливу увагу організатори і відвідувачі приділили роботам Ігоря Волосянкіна, який працює в стилі так званого піктореалізму. Інколи такий знімок більше схожий на живописне полотно, виконане за рахунок розмитих фарб. Недарма фотограф полюбляє пейзажі в тумані. Чернігівські фотохудожники жваво спілкуються зі своїми однодумцями на виставках і через мережу інтернет запрошують до спілкування всіх любителів фотографії.
Організація працює стабільно, це я вважаю, що головне. Єдине, що у нас зараз, я б сказав, погано, що мало людей, які б гарно фотографували, щоб їх могли прийняти в свої лави. Ми навіть у прес-релізі написали, що ми запрошуємо до нас на спілкування, на допомогу, щоб поповнити наші ряди.